Божий погляд на народи, роздуми над вісімнадцятьма та дев'ятнадцятьма розділами книги пророка Ісаї. Читання книги пророка Ісаї – це не просто ознайомлення з давньою історією. Для багатьох із нас, хто читає Біблію регулярно, ці тексти можуть здатися новими або незвичними, адже вони не належать до тих євангельських уривків, які ми цитуємо щодня. Це пророцтва про далекі країни Ефіопію, Куш та Єгипет, які у восьмому столітті до Ен Е були потужними політичними гравцями на захід від Ізраїлю. один. Пріоритети Бога та людська тривога. Коли ми дивимося на світ, наші очі прикуті до того, що болить найбільше. Сьогодні в Україні це війна. Ми прагнемо її завершення, і це природно, адже ми живемо у фізичному світі. Проте книга Ісаї вчить нас, що Божі пріоритети відрізняються від людських. Бог чує наші благання, але його головна мета – духовне відродження людини. Він дивиться крізь політичні союзи та військові загрози, щоб побачити серце. У часи Ісаї Ізраїль тремтів перед лицем жорстокої Ассирійської імперії, що наступала зі сходу. В цей час Ефіопія та Єгипет намагалися будувати дипломатичні захисти, але Бог через пророка каже: справа не в політиці, справа в мені. два. Ефіопія, народ високий і гладкий, Ісаї вісімнадцять, вісімнадцятий розділ починається зі звернення до землі, де чути стрекіт крил за ріками Ефіопії. Це опис далекої цивілізації, яка на той час була таємничою та могутньою. Образ ефіопських послів. Ефіопія посилала своїх послів у папірусних човнах по Нілу. Ці човни були легкими, щоб їх можна було переносити через пороги та каміння, де річка ставала непрохідною. Ці посли прибули до Єрусалима, ймовірно, за часів царя Єзекії, щоб запропонувати військовий союз проти Ассирії. Проте відповідь Бога через Ісаю вражає: «Ідіть назад». Бог каже, що Ізраїлю не потрібні людські союзи. Хто такі ефіопи, кушити? Ісая описує їх із певним захопленням: високорослий народ, ефіопи і сучасні народи регіону Судану та Ефіопії досі вважаються одними з найвищих людей у світі. Гладка шкіра. Геродот, давньогрецький історик, писав, що ефіопи – найкрасивіші люди світу з блискучою шкірою. Швидкохідні гонці, вони славилися своєю швидкістю. Навіть у Біблії «Два царств» згадується Кушит, який біг швидше за інших, щоб принести звістку Давиду. Бог ніби каже: я створив цей народ особливим, я знаю їхні Д Н К, я їхній творець. Божий спокій посеред хаосу. Найвеличніша фраза вісімнадцятого розділу в чотири «Я спокійно дивлюся зі свого місця перебування». Поки політики метушаться, а народи готуються до війн, Бог спостерігає. Він порівнює свій контроль із виноградною лозою, він знає, коли вона розростається, і знає момент, коли її підрізати.
Він не зупинить агресора раніше чи пізніше, ніж це потрібно для його великої мети. Кінцева мета – поклоніння пророцтва завершується тим, що цей войовничий народ принесе дари Господу Саваоту на гору Сіон. Це частково збулося після чудесного знищення армії Сінаххеріба під стінами Єрусалима, коли народи приносили дари царю Єзекії. Але в повноті це відкрилося в Новому Заповіті, Дії вісім, коли вельможа ефіопської цариці читав саме Ісаю, увірував у Христа і приніс Євангеліє у свою країну. три. Єгипет, руйнування ідолів та мудрості, Ісаї дев'ятнадцять, дев'ятнадцятий розділ переносить нас до Єгипту, країни інтелекту, стародавньої культури та економічної могутності. Бог несеться на легкій хмарі до Єгипту, щоб здійснити суд. Етапи Божої стратегії для Єгипту, громадянська війна, підніму єгиптян проти єгиптян. Бог допускає внутрішні чвари, щоб показати крихкість людської єдності без нього. Жорстокий володар, передача народу в руки асирійських завойовників через їхню впертість. Економічний крах, Бог влучає в хворобливу точку, річку Ніл. Якщо Ніл висихає, руйнується все – сільське господарство, рибальство, виготовлення льону та папірусу. Економічне диво перетворюється на пустелю. Затьмарення розуму, Єгипет славився мудрецями. Мойсей колись навчався всій єгипетській мудрості. Але Бог каже, де ваші радники? Коли Бог забирає мудрість, найрозумніші люди починають робити фатальні помилки. Зцілення через ураження. Мета Бога – не знищити Єгипет, а змусити його визнати Творця. Пророк каже, що прийде день, коли єгиптяни почнуть говорити мовою Ханаану, мовою віри, і поставлять жертовник Господу посеред своєї землі. Господь уразить і вилікує. Це ключова фраза. Важкі часи допускаються для того, щоб ми зрозуміли, тільки Бог є джерелом життя. чотири. Духовні висновки для нас сьогодні. Ці тексти вчать нас декільком фундаментальним речам: відсутність расизму в очах Бога, кожна нація – ефіопи, єгиптяни, українці – створена Богом унікальною. Ісая описує красу африканського народу з повагою. У Христі всі нації рівні, бо Він викупив людей із кожного коліна, і язика, і народу. Бог – головний політик, ми можемо покладатися на союзи з великими державами, як Ізраїль на Єгипет, але Біблія каже, що ці держави – лише очеретяна палиця, яка зламається. Надія має бути тільки на Господа. Справжнє поклоніння. Бог шукає не просто тих, хто виконує обряди, а тих, хто поклоняється у дусі та істині. Навіть вороги Ізраїлю, Єгипет та Ассирія, зрештою стануть Божими поклонниками в майбутньому царстві. Бог і сьогодні спокійно дивиться. Він знає про наші тривоги, про війну в Україні, про наші страхи. Він закликає нас: пізнай мене, довірся мені, стань моїм поклонником. Якщо ми шукаємо його обличчя в часи випробувань, він обіцяє не лише захист, а й глибоке зцілення душі.